Вітаю вас, друзі, у майстерні "Фенікс", де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні у нас на обслуговуванні велосипед фірми Leon. На відміну від інших китайських велосипедів, фірма Leon робить непогані велосипеди. В них оригінальні перемикачі Shimano, гальма Tektro, поліровані шви, як на рульовій, так і на підсиділі, і кареточний вузол. За свою ціну непогані велосипеди. Як завжди, буде повністю вимито, перебрано, змащено та налаштовано. Дивіться далі. Незважаючи на те, що гальма працюють, самої гальмівної рідини майже немає. Нова гальмівна рідина. Ось що буває, коли забивати на обслуговування свого велосипеда. Шатун неможливо зняти. Повністю роздовбаний зйомник. І каретку неможливо відкрутити навіть такою півтораметровою трубою. Ключ зламався. Цю каретку зняти неможливо. Обслуговуйте свої велосипеди вчасно, будь ласка.